Якийсь, о, якийсь чоловік і сказав: ви хочете зіграти е, якісь дитячі ігри на сорок п'ять мільярдів вон?
Да. Ну, конечно же, ми согласились. Це дитячі ігри.
Звісно, це, це велика сума.
Да.
Є це дитячі ігри.
І ми за це можемо. І ми за цей.
Е,
е,
і сказали, що при...
За це ми
і сказали, що приїде якийсь бус.
в е, дванадцять годин ночі.
Е, ми, коротше, це от, підемо подивитися, подивитися серіальчики всякі.
Тобто,
О, і це от, скажемо, коли приїде, приїде бус. Так, друзі, друзі, Анюта поїхала у себе додому. І це, і підемо. Так, походу, вже приїхав. Да, він приїхав. Так. М, Поїхали. Ой. Так, ми. Ти куди це я попав? Стоп, чекайте, мені кажеться? Привіт, Анют.
привіт.
Ти теж тут?
А, да, ти що тут?
Ти- Тебе забрав бус?
Да. Білий такий якийсь. Він запустили.
А ти знаєш, що робити?
Нет.
А хто ці люди?
Нам сейчас объяснять.
Ладно.
Нам сейчас объяснять, что робити. Хотели бы, хотели бы сердечно поприветствовать вас всех. Каждый здесь при- примет участие в шести различных играх в течение шести. Э, так, чи- чи-
Так, м- ми пішли, напевно, на першу гру. А це що за кукла? Я не знаю, де Анюта, чи вона чи ще жива. Возможно, вона вибула. Ой-ой. Походу, ті, хто вибувають, помирають. О, ні.
О. Мені треба успіти, а то мене пристрілять. О, все успів. Не знаю, чи Анюта успіла. Анют, ти успіла?
Да, я успіла.
Ух.
Я, я так переживала, дуже часу лишалось тридцять секунд, і я була на півдорозі. О Боже. О Боже. Походу, це не дитячі ігри.
Я бачив, як людей убивали.
Тім, Тім, це зовсім не схоже на дитячі ігри. Капець.
Ох. Дуже страшно, дуже страшно. Хто, хто ці, хто ці люди?
Интересно. Интересно, яка дальше буде ігра.
Вони сказали, що це дитячі ігри. Так що це ігри нашого дитинства. Зонтик. Боже, я не знаю, що за ігри. Нам треба голкою це все. Ага. Да, я це зробив. Ух. Ух, нам треба успокоїтись. Ух. Ух. Аню, ти, ти вижила?
Да. Що тобі випало було?
Зонтик.
Мені теж.
Ух.
Але це було дуже, це було дуже сложно.
Ти нервуєш?
Да, але вони сказали, це дитячі ігри. Ну що це за дитячі ігри такі?
У мене в хресті.
Значить, це ігри, це ігри нашого дитинства, значить.
У мене в хресті є таблетки. Держи.
Е, ці.
Ох.
Ух, відпустило. Але що, що це за таблетки, Тім? Тихо, на вушко скажи.
Я сам не знаю, мені друг їх дав.
Ну що це за друг такий?
Я не знаю, він мені. Що робити? Я не можу поняти, що нам робити. Ай.
Тім, ти де?
Ай. Фу. Я чую десь Анюту, я ж не знаю, де вона. Я буду на кроватях прятатись. Анют, іди сюди, прячься.
Тім, може тут треба битись.
А? Я не буду битись. У мене самого можуть убити.
Я те.
Я не буду битися. Що за вообще ігра, я не можу поняти. Я бачу там Анюту, вона в іншій команді. Це так Джи. Так. Це що буде? А це що за буде ігра? Кангінорі? В гонках я не дуже хороший, я би сказав. Так. Так, давай. Падай. А це Джигі-чагі? Так, есть, я прошел. Наверное, Анюта тоже прошла, бо це легко довольно.
Поки, поки що ніхто не пройшов. Анюта, привіт!
Тім! Привіт!
Ти пройшла теж?
Е, Це да, саме було тяжке Кангінорі.
Мені було все легко.
Кангінорі це, ну, я теж не провів в Кангінорі, а Джікі Чакі Такджи це саме ле- легке. Ну, Такджи, е, Кангінорі, той камушек і Джікі Чакі це було саме легке.
Да, це все було легке. Конгінорі.
Це дитячі.
Кангінорі
Можна, можна назвати це дитячими іграми.
я би не сказав, бо тут за програш убивають людей.
Ну да.
А нас всього осталося дев'ять.
Не очень так. Тобто дев'ять. Як? І скількох?
дев'ять людей. З сорока чотирьох.
І скількох? Тобто це тре- третя гра.
тридцять п'ять людей померло.
А,
Що треба робити, Анют?
Діма, це що за гра?
Нам сказали забігати в комнати. Якщо буде много людей, їх будуть убивати. Якщо буде мало, їх теж будуть убивати.
А як що?
А ті, хто не забіжать, тих теж уб'ють. А нам будуть говорити числа, як- яким нам треба забігати в комнати.
Ага, добре, дякую. Е, стій біля мене.
Зараз може бути двоє людей. Нам головне забіжати в комнати і розділитися на команди. Ух, я забіжав. Надіюсь, Анюта теж забіжала. Надіюсь, що Анюта забіжала. Ух, це страшно. Так. Хочу бачити Анюту на каруселі. Да, Анюта, ти жива.
Тім! Чому один? Ну,
Стій коло мене.
я стою біля тебе. Я ще толкаю.
Нам треба по командам, нам треба по командам розділятись. Три.
Три. Я найду.
Анюта! Фух, надіюсь, що Анюта виживе.
Так. Анюта має вижити.
Я собі вообще мокрий.
Тім!
Да, ти вижила.
Я знайшла команду. Я бігла за тобою, але перед тобою біг.
Я собі спала.
Е...
Ага.
Та ну.
Стій тут, або зараз може бути двоє.
Півтори години. Минут двадцять.
Та то більше не було, я десять сушила.
Дивись, шестеро залишилось. Зараз буде два.
Це таке висушити, господи помилуй.
Я впевнена.
Я тоді душу.
Я зараз уже йду.
То з номером телефону не скину.
Нет! Нет!
Де та Анюта? І чую, вона кричить. Я надіюсь, її не вбили.
Знаю, нічого. Просто для інформації.
Вона має успіти. У нас було шестеро. Якщо там було три комнати, то вона має успіти.
До собі зайде на сторінку його. І до нього до нього сторінку відкрити.
Ага, ну то я мову, ти знаєш, я.
Та най собі попозарить. Ну то ліпше знає.
Надіюсь, вона успіла.
Що я? Та йо-моє.
Як там все, що інтересує людину, коли зайдеш на сторінку.
Та він написав, да, я що. Ти мене такі.
Тім!
Та, ти вижила.
Ну, строкача
Були за машині, я й не видела.
Е, я думала, що до мене забіжав охранник, але це був ігрок просто з маскою охранника.
строкача коли.
Так, далі яка буде, я не уявляю.
Ти це не маєш часу з нею?
Я не знаю.
Нема.
Але я, але я цей. Не знаю, яка буде ігра. Але якщо це буде щось зв'язано з стеклами, то я зможу, бо я знаю по стеклам.
Я мало годний комусь. Я привикла, що таку раз-два стягти і
Так, так. Так, Тім, е,
Я не мостик.
все.
так.
Самі се за то й не любить, бо то розкапчування, закапчування.
Давайте. Пригайте!
У нас мало часу.
Ти самий смілий.
Він теж хороший по стеклі.
Я стекла. Давай.
Хороший по стеклі, він може нам допомогти.
Зачем ти ті руки намастити? Ти все прям до сраки, бо хоч дійсно рука не ходила, бо ти впитувала на тіло.
Есть. Так, другое стекло уже.
Ну, да.
Так, я теж хороший по стеклу.
Так, файно втерти крем.
Давайте. Ти зможеш.
Давайте пригайте сюди.
Так, небагато стекло лишилось.
У тебе не одного, видиш,
Я беру.
Так.
в тебе.
Так, я теж по стеклу.
Сюди пригайте.
Що вже?
Угу.
Так, давайте тепер ви пригайте. Я на два стекла вгадав. Давайте тепер ви. Фу.
Нас не хоче.
Яку нас? А ти що, я теж коч, у нас ніде помогу.
Пригайте швидше, у нас мало секунд.
А це навіть на не буде.
Мені тільки тільки тепер взявся.
Боже, ніде м'яс не перестане, я ходжу, перестає, так і другий начинає, то перестає, третій.
Давайте тепер ви. Давайте пригайте.
Добре, добре.
Ні, Анюта.
Коли щось говорила, що він зараз тут так от вулиці почне тягнутися.
Ну, в слові не так кину, не так, то то все, капець.
Ні, Анюта.
То ходити вночі, коли би ти встала, а мусиш ходити взад уперед.
Ти попробуйте мене попустити.
Ну, так, давай. Я чую.
Нет, ну тільки не Анюта. Я маю Я маю пройти.
На саму ступаці здорово.
Давайте, ми маємо пройти. Перетягуйте. Давайте, тяніть. Тяни. Давайте тянемо. <laughs>